Давайте писати свіжу історію та не копати глибоко стару. Так про перейменування площі Гагаріна на площу Скрябіна пише вінничанин Артем Голуб. Петицію він зареєстрував 16 травня. Старою історією чоловік називає радянського космонавта Юрія Гагаріна, свіжою – музиканта Кузьму Скрябіна.
Гагарін – радянський космонавт, який абсолютно не має спільного з Україною. Моя думка, Україна має писати нову історію, а значить, заносити до неї нових людей. Кузьма Скрябін як мінімум радував піснями український народ, але найбільше він був патріотом, який любив свою країну і ніколи не боявся сказати правду.
У соцмережах на петицію Артема Голуба вінничани відреагували по-різному.
От на Корольова згоден, на Скрябіна – ні.
Абсурдна ідея. Яке відношення Скрябін має до Вінниці?
Каліча, якщо я не помиляюсь, так як було раніше.
Чим саме Скрябін для Вінниці такий видатний? Нормально до нього ставлюсь, шкодую про його передчасну смерть. Але він співак, і я особисто не розумію, в чому його аж такі видатні заслуги.
Площа Гагаріна входить до переліку топонімів, які мають змінити. Його сформувало Вінницьке історичне товариство. У квітні міська рада взяла його за основу. Історик Ольга Коляструк в обґрунтуванні зміни назви пише, цитую, «Особистість Гагаріна широко використовувалась радянською владою для комуністичної пропаганди в усьому світі як харизматичний ідеал радянської людини. Тим самим влада СССР підкреслювала начебто безмежні можливості військового потенціалу та технічно-промислової міці країни Рад». Кінець цитати. Телефоном Коляструк розповіла, площі пропонують повернути назву, яка закріпилася історично – Каліча. У літописах 18 століття так називали глибокий болотистий яр, де зараз розташована площа, розповідає історик Олександр Федоришин.
Це яр, історична зона яру, фактично від теперішньої площі Василя Стуса і до щонайменше лінії вулиці Театральної, вулиці Григорія Артинова. Ми бачимо цей, такий зараз наразі похилий спуск, але колись це була не дуже проїзна і прохідна місцина.
Іншу версію походження назви Каліча пов'язують із словом «каліцтво». Тут ішла дорога на селище Літин. Часом переверталися вози, люди травмувалися. У 20 столітті тут був ринок, де просили милостиню каліки.
Це було рішення міської влади про перенесення ринку від мурів, від історичної частини ринкового майдану, ринкової площі, на якраз ту ділянку.
Ринок тут був до 60-х років минулого століття, потім його перенесли у новозбудований критий ринок «Урожай». Натомість площу упорядкували. 1961-го її назвали на честь радянського космонавта Юрія Гагаріна. 1964-го тут відкрили центральний універмаг.
Це була доволі унікальна як для Радянського Союзу подія, бо специфіка цього магазину якраз і полягала в ось цьому варіанті можливості використовувати візочок і класти щось собі і купляти.
Наразі петиція зібрала 89 голосів з 350 необхідних. До завершення збору залишилося 4 дні. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.